<laughs> Все буде супер.
Будемо старатися. Року ти маєш вдосконалюватися, вдосконалюватися, збільшити своє портфоліо.
Офіс компанії «AGRO SEEDS» знаходиться в Київській області, місто Боярка, Фастівський район. Приїжджайте до нас, у нас завжди смачна кава і не тільки. Пішов я на сусідське поле. Ішов, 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 чуть не заблудився. Всім привіт! Ми знаходимося в Білоцерківському районі на ділянці гібридизації кукурузи. Так як мені вже сказали і розкрили секрет, що це кукурузка Квотер. Тобто саме насіння, яке ми будемо реалізовувати наступного року, це саме буде частина його з цього поля. Біля мене знаходиться власник та директор компанії DeMARCUS Костянтин Діденко. Привіт, Костя. Сьогодні більше поспілкуємося, звичайно, по кукурузі. Так як ми в кукурузі, прямо посеред поля, прямо на ділянці гібридизації. Ми підготували для тебе, для компанії DeMARCUS, трошки запитань. Небагато, постараємося швиденько і коротенько на них повідповідати. Добре?
Не проблема. Стараюсь максимально об'єктивно, цікаво. Може вийде смішно, може не смішно.
Супер.
Будемо старатися.
Все буде супер. Так, давай тако. Розкажи коротенько про себе, відколи ти в агро і коли ти почав займатися саме насінництвом.
Я думаю, що більшість, хто живе там у нас на Україні, у нас аграрна країна, більшість людей, які у нас живуть, то вони всі дотичні до аграрної сфери.
Чим ми зв'язані?
Да, звісно, що я так само родом із села, і е, вирощування товарного насіння, соняшнику, кукурудзи для мене там не є далеким. Е, батьки мої займаються е, фермерством. Відповідно, ще привили мені любов до землі і до, до рослин ще, ну, ще коли я був малий.
Угу.
Через те потім вибрав освіту в аграрному університеті. Е, пізніше працював в насінневій компанії, пізніше організував фермерське господарство. І потім задався питанням, як можна підняти рентабельність свого господарства. І одна із шляхів вирішення цієї проблеми, підвищення рентабельності, це, звісно, насінництво. Тож вирішив розпочати шлях саме в цьому. Компанія, яка займається повним циклом вирощування та реалізації насіння. Тобто ми займаємося як селекційним виведенням наших ліній, потім вирощуванням в ділянках гібридизації, реєстрації гібридів, ну і, відповідно, власне, самі, а також з вашою допомогою пробуємо її реалізувати. Тобто ми перебуваємо постійно онлайн на кожному нашому процесі, який передбачає саме вирощування насіння.
Які саме популярні гібриди кукурузи та соняшнику у вас є?
Ну, кукуруза у нас порядка, ФАО у нас є від двохсот до трьохсот п'ятдесяти, там порядка шести гібридів. Розробляються ще новинки, які мають далі на ринку бути ще більш конкурентними. Але взагалі найпопулярніші це є золота серединка від двохсот вісімдесяти до трьохсот двадцяти.
Угу.
Це у нас Брукса, це Квотер і це Рассел з триста двадцятим ФАО.
А по соняшнику коротенько, коротенько, коротенько.
Зараз в портфоліо у нас два гібрида по технології Сумо.
Кобі Флокі і два гібриди по технології Clearfield, Бріанна і Бастен. Наступного року будемо нову лінійку гібридів, також стійких до суму буде два гібрида і один класичний, один світодієвролайтнінг.
Угу.
Тобто ми їх ще подвоїмо. Я думаю, що кращий гібрид і там новіший гібрид буде, буде пізніше. Тобто з кожного року ти маєш вдосконалюватися, вдосконалюватися, збільшити своє портфоліо.
Що найважливіше в технології вирощування кукурудзи, яка має бути просторова ізоляція, та яке співвідношення посівів відповідно до жіночих, чоловічих, оце більш так конкретніше розкажи, щоб ми також з нашими глядачами оце все розуміли.
Ну, технологія вирощування кукурузи не сильно відрізняється від вирощування соняшника, відрізняється лише там ізоляційною зоною, яка має бути. DeMARCUS її становить чотириста метрів, я знаю, що там по ГОСТу можна навіть менше, триста, є, є такі, якщо там через посадку роблять навіть двісті.
Угу.
Тобто зональність по кукурудзі там не настільки важлива і легко знайти.
Угу.
Співвідношення батьківських і материнських ліній, є схеми, які по соняшнику два шість, є схеми два чотири, є такі схеми, що залежить від який гібрид ми робимо і яка батьківська лінія у нас на полі.
А тут у нас конкретно на нашому полі тут
Конкретно наше поле батько пилить досить гарно і досить довго він цвіте, через те тут вистачає два рядочки на шість материнських ліній. Якщо ми знаємо, що у нас да, да, два тата.
шість материнських, два батьківських.
Якщо ми знаємо, що батько у нас досить слабенький і він мало дає пилку, ми можемо сівати ще третього батька, або можемо схему змінювати два на чотири робити.
Угу. Угу.
Тут рахуючи, ну, дивлячись від особливості самої лінії, яка в нас тут посіяна. Зазвичай ми селекціонерами використовуються лінії, які дають максимально гарно пилок, і використовують материнські лінії, які максимально добре їх сприймають. На кукурудзі ми це контролювати можемо, адже там чоловічі і жіночі, умовно, там квітки, генеративні органи знаходяться на різних висотах. Ми, тобто ми можемо батьківські квітки пообривати.
Угу. Тобто росте материнська лінія, вона вища за, за батьківську.
Вони обриваються не обов'язково, також залежить від гібрида, да.
Може бути по-різному.
Може бути по-різному. Саме головне, що ти маєш в моменті, коли підходить там три-чотири листка, коли мама має розкриватися і давати пилок цвісти, ми маємо ці волоті поприбирати.
Угу.
Раніше взагалі застосовувалась просто ручна робота, і кожну рослину волоть на материнській лінії виривалася при кожній рослині. Це виривається, це дуже трудоємкий процес, багато затрат.
То воно виривається чи воно обрізається, як воно? А як ти вирвеш, як воно так високо там?
Є бригади, які навчені, а вони один на одну сідали, і хто зверху виривав.
Чи ви брали баскетболісти, і вони там ходили вас там?
Е, насправді материнська лінія не є досить сильно потужною, вона є е, низькорослою, здебільшого ти вибираєш такі, бо знову ж таки, якщо ти посієш дуже високу, це важкість в роботі буде.
Угу.
І цю материнську лінію ти підбираєш таку, яку людям буде зручно виривати. Тобто ти маєш сам це планувати.
Угу.
І кожна рослина одну в одну має вирватися. Приблизно це з розрахунку має бути, що дві-три людини йде на гектар, щоб це обірвати, то за два дні.
Угу.
Тобто, ну, це великий ресурс людей. А зараз з сьогоднішньою ситуацією ця проблематика дуже сильно стоїть, бо тих, тих людей, да, немає людей, які могли б це працювати і, і виходити на ці поля.
Немає людей.
Це попередньо ти маєш сам дивитися, контролювати, бо це сама гарячіша фаза. Якщо ти тут е, упустиш якийсь момент і не виявиш вчасно цю волю, то е, про чистоту гібридизації і там сили цього гібриду вже можна не говорити.
Наступне питання було також від наших глядачів колись, ми його також записали. Які, на твою думку, повинні бути три основні умови для створення насіннєвого бізнесу?
Учасником. Перше, ти маєш мати ідею свою власну, що чим ти хочеш займатися, як ти хочеш займатися, і бачення цього всього процесу.
Угу.
Друге, ти маєш мати дуже сильну команду людей, бо при будь-якому розкладі ти не зможеш проконтролювати і якісно зробити всі процеси. Чесно робити свою справу, маєш бути чесним до своїх клієнтів, ти маєш бути чесним до партнерів.
Угу.
Навіть якщо виникають якісь моменти чи нюанси в роботі, будь-що, ти маєш визнати цю провину і, ну, і потім пізніше на цих помилках робити кращим і кращим. Ну, це основні три, три, напевно, моменти, які має, мають враховуватися при розкрутці бізнесу.
Ну, бачите, супер. Який гібрид з вашої лінійки ти особисто вважаєш фаворитом?
Два фаворита в мене є. І мені найбільше подобається гібрид Квотер. Досить швидкий є, тримає гарно засуху і завжди він стабільний, при будь-яких умовах він буде давати нормальний врожай. Ну, так в нього ФАО двісті дев'яносто, в принципі, потенціал його врожайності все ж таки обмежений навіть його вегетаційної маси і всього розвитку, то ще в мене фаворит є Russell триста двадцять ФАО.
триста два.
Це один, один із топів, який на наступний рік, я, я впевнений, що ми ще більше продамо, і ну, він може конкурувати з будь-яким гібридом. Потрібно вибирати для свого підприємства, свого господарства, як ти хочеш працювати. Якщо ти при мінімальних технологіях і там більш екстенсивного типу, то, звісно, треба буде тобі квотер.
Угу.
Якщо ти вже працюєш добре, ти знаєш, що у тебе буде волога, використовуй Russell і, ну, всі Russell, і врожайність тебе буде просто знімати вверх.
Все супер. Друзі, у нас клієнти по всій території України, ми беремо, наприклад, від Одещини і аж до Харківщини. Відповідно, квотер в цьому році сіяли і пів, північ Одещини, і південь Харківщини, і всі задоволені. Зараз присилають нам фото-відео, ми будемо викладати обов'язково всі відео у нас на каналі. Подивіться, як виглядає квотер. Це просто супер. Так, а по соняшнику фаворит?
Флоки, звісно, він однозначно є фаворитом. Скоріше всього, ще кращий і кращий гібрид, що по соняшнику, що по кукурудзі, ми ще створимо і виведемо на ринок. Поки його немає, ми ще ми працюємо з цими лініями, які зараз на даний момент є конкурентними при будь-яких розкладах. Пізніше селекція буде йти в ногу з часом, будуть покращуватися, сили, ну, збільшувати сили іноземців, конкурентів, ти маєш йти в ногу з часом і створити кращі і кращі гібриди.
Але у нас виходить зараз так, що Всі говорять зараз же ж про посуху, про зміни клімату, правильно?
Так, звісно.
Як ти враховуєш ці виклики при створенні гібридів? От розкажи.
Дуже важко передбачити, е, наскільки мінлива погода, наскільки мінливі роки, що от, власне, підготувати е, ту лінійку, яку ти будеш використовувати пізніше в гібридизації, ну, майже, майже неможливо, адже воно рік від року дуже сильно, дуже сильно відрізняється.
Угу.
Через те основна задача зробити максимально пластичний гібрид, який буде витримувати е, як посуху, який буде витримувати ранні посіви заморозки, бо, наприклад, південь у нас е, е, хоче сіяти раніше, щоб піймати перву вологу, ти маєш на це також зважати і робити такі гібриди, які будуть більш-менш тримати е, ці заморозки.
Угу.
Але ж і потім вони в вегетації мають давати максимально потужну масу і, е, і велику врожайність.
Угу. В цьому році раніше люди почали сіяти, тому що хотіли дійсно зловити цю вологу на півдні, а потім, я тобі навіть скажу так, не заморозки, а добрі морози, вісім градусів. І що дуже важливо, що той, хто сіяв квотер, от Одещина, і пішли вище, Кіровоградщина, Черкащина, всі наші клієнти сказали, що квотер витримав, навіть на Харківщині.
Ну, супер. Ну, зважаючи тенденції сьогодення і погодну мінливість, ну, навряд чи ти можеш це все діло врахувати.
Ну, звичайно.
Треба розділити вам типи, з якими ви працюєте. Є екстенсивного гібриди інтенсивного типу. Інтенсивний у нас тільки один Леброн. Він сіється, коли максимально у нас е, гарні погодні умови, ми знаємо, що вологозабезпечення буде достатньо. Плюс е, мінеральні добра, зарядка поля сильна, тоді ми можемо зривати просто верхи.
Угу.
Е, якщо в нас цих погодних умов немає, таких умов взагалі немає, то треба використовувати гібриди екстенсивного типу. Е, зональність по ФАО, ну, як, як, як по книжці, степ, лісостеп, Полісся.
Угу.
Полісся, вся Чернігівщина нас використовує там до максимально до двохсот вісімдесяти, двісті двадцять — двісті вісімдесят.
Угу.
Е, лісостеп працює двісті вісімдесят, триста двадцять, може вище, і вже степова зона точно так само ФАО у нас працює.
Угу.
Тобто ми маємо підбирати, враховуючи кількість опадів, які у нас будуть по сезону, ми маємо підбирати той індекс ФАО, який ми сіємо.
Угу.
У нас гібрид має максимально дозріти, і ми маємо максимально налитися і зібрати маємо в базі. Це головні задачі. Через те по цих індексах маємо розставляти, ну, пріоритети по вирощуванню. Маєте дивитися, знову ж таки, по залишках вологи, яка у вас там є в ґрунті, скільки там було, скільки було снігу, де знаходиться у вас поле.
Угу.
Попередніх обробіток ви також свій знаєте, чи ви орали, чи у вас мінімальна е, технологія обробітку. Всі ці фактори потрібно враховувати. Через те на загал сказати на, на, на всю Україну ось такі рекомендації саме да, ну, це, ну, кожного дійсно є власний досвід, і він буде правильний саме в той рік, і все одно ти не можеш рекомендувати аж так. Звісно, ФАО, зональність можете, там до Київщини ви там максимально двісті вісімдесят, так само Житомирщина, трохи нижче може використовувати до Там Кіровоградщина до, до Миколай-, Миколаївщини, там триста двадцять, триста п'ятдесят там максимально.
Угу.
Західна Україна, південь також ризиковано. Західна Україна використовує ФАО триста п'ятдесят і більше, і отримує врожайність, у них там купа своїх сушок, і ну, там, там все нормально виходить, і вони максимальний потенціал гібриду вони повністю розкривають.
Ну, так.
Скажімо так, вибирайте схему висіву, скільки норму висіву, точніше, яка краще для вас буде підходити.
При посіві дав ен пе ка сто п'ятдесят кілограмів. Чи достатньо це взагалі Вінниччина, Оратівський район при достатньому зволоженні?
Бач. Звісно, що ви можете відкрити книжку і почитати, що е, фосфорні е, добрива ми даємо під оранку обов'язково, і там треба максимальне щоб внесення було у нас. Е, кукуруза, якщо ми працюємо, можна обмежитися навіть внесенням карбаміду чи аміачної селітри, карбаміду до посіву під культивацію, а аміачної селітри можна дати при посіві.
Угу.
Тобто, чим більше ви будете заряджати поля азотом, знову ж таки, КАС, безводний аміак, купа, купа всіх, всіх справ, залежить від того, наскільки в нас вологий ґрунт. Знову ж таки, якщо в тебе, ти кажеш, тебе вологий ґрунт, то тобі класно би було вносити, звісно, звісно, КАС в моменті або аміачну воду, щоб швидше-швидше йти розвиватися і в момент цвітіння стояти там в правильній фазі, в правильному розвитку.
Так, так. Нагадаю, офіс компанії «AGRO SEEDS» знаходиться в Київській області, місто Боярка, Фастівський район. Приїжджайте до нас, у нас завжди смачна кава і не тільки. Що тебе найбільше захоплює в вирощуванні насіння?
Найцікавіше явище, яке можна, най-, найінтригуюче явище, яке ти спостерігаєш при вирощуванні насіння, створенні насіння, це коли в нас воно все відцвіло, і ти пізніше, через тиждень, через другий, просто приїжджаєш на поле. Коли тебе видалені фертильні рослини, коли тебе, е, видалені всі води, ти приїжджаєш і за-, і дивишся або в кошик, як в тебе запилило, скільки в тебе насіння, або на качан, скільки в тебе зернівок на ньому є.
Угу.
Це один з самих інтригуючих, він, він завжди цей захоплюючий процес. Потім ти їздиш і пізніше, або ти вже засмучений, або ти радієш, або ну, ти можеш так обдивитися і все це відразу зрозуміти, понятно.
Угу.
Ну, тобто ти купу роботи робиш, команда твоя займається весь сезон, і це одне з основного, що може бути, і в один пік ти все розумієш, чи, чи це дарма, чи не дарма це зробив. Одна ситуація, чи ти його там реалізуєш, чи не реалізуєш, це, це одне, звісно. Ну, а наскільки правильно ти спрацював, наскільки з тобою люди, ну, плідно поробили, це, ну, це саме вище, що може бути. От, ну, саме запилення рослин.
Круто. Це, напевно, цей процес, оцей, коли ти потім приїжджаєш на поле після всього обробітку, я особисто так роблю. Приїжджаєш, наприклад, на кукурузу, да, ти заходиш всередину, достаєш того качана, рахуєш, скільки тебе рядів, і бачиш, о, в мене багато рядів, класно, дивишся, скільки насінин в ряду. Я розкажу дуже цікаву таку історію. Той, хто сусід нас по полю, вибачте, можливо, ви нас не слухаєте, якщо слухаєте, закрийте вуха. Вже коли були качани, я ж захотів поїсти качанів.
Ну, сухенький чи ні? А, мокрий ще?
Ні, мок, чекай, хотів ще ж поїсти качанів. Думаю, не піду я в свої, своє поле толочити своє поле, правильно?
Ну,
Піду на сусідське. Ну, напевно, всі так роблять.
лайф, лайфхак зараз.
<laughs> Пішов я на сусідське поле.
Бачу під краєм такі качанчики. Думаю, ну це під краєвий ефект, да, ну погано. Пішов я всередину, йшов, ішов, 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 <laughs> ішов, чуть не заблудився. Отакі качанчики, думаю, та йолки-палки. Вертаюся, я йду на своє поле, наливав на своєму полі отакі нормальні качани, наварив, наїлися, всі їли. Так що супер, от саме квотер.
Ти задоволений був, да, подвійно, що в тебе гарні качани і що в сусіда погані.
<laughs> Всі я тобі так скажу, всі задоволені, коли в тебе гарні качани.
Ага. <laughs> Коли сусіда погані, то.
<laughs> Так що так, ну да, процес дуже цікавий, особливо е, також по соняшнику, коли ти приходиш, да, ти зриваєш ту шапку і, і пробуєш з самого краю і до центру, блін, чи воно там все запилилося, чи кругом є налите насіння, чи немає.
Ну, це, це, це кульмінація всього процесу. Да, ну, коли от відсохші приймочки ти струшуєш, ти відразу бачиш картину.
Супер, да, блін, класно. Ти знаєш, е, всі так, всі. Наступне питання. Чи пам'ятаєш свій перший візит на ділянку гібридизації? Які враження були?
Ну, по-перше, коли молодим агрономом я працював на насінневій компанії, то е, багато там рухів самостійно ти робити не можеш. Ти, в принципі, працюєш по, по власне, по протоколу, або працюєш з тими людьми, які вже мають досвід, над тобою є е, зверху керівники.
Угу.
Тож е, перві візити, вони є, звичайно, сумбурними. Ти можеш ходити з людьми, працювати з ними цілий день, хоча твоя задача має бути більше в контролі і оцінці, що там робиться.
Угу.
А ти, ну, типу, сумбурно робиш, виконуєш якусь операцію тут з тими людьми. Ну, таке було, таке є. Пізніше вже ти бачиш картину вище, більше, ширше. Ну, тобто, це, ну, первочергово не, не скажу тобі, що воно було щось таке захопче, щось.
Ага, ти не зрозумів, да, спочатку.
Це просто робота. Ну, звісно, да.
Ну, а потім вже втягнувся, та й тоді вже якісь трошки були е, моменти сприйняття е, того, що ти відповідаєш саме за це поле, що люди потім з цього поля посіють насіння і виросте воно в нього, в них чи не виросте, що покаже, як сприйметься, правильно?
Ти... Угу. Ну, да.
Зрозуміло, добре. І е, таке у нас останнє питання. Е, <laughs> яка найцікавіша <laughs> чи найкумедніша історія траплялася з тобою під час роботи в полі?
Це я знаю. Ну, <laughs> е, ну це ж також, коли я приїхав молодим ще під, під, під майстром, під, під агрономом, да.
Приїхав молодим, а ти що зараз, старий чи що?
А приїхав на ну, ще ні, вже підстаркуватий.
Коли був молодим, коли це ще було? Всі ми ще молоді.
Ну, двадцять один рік, коли тобі, знаєш, це ж, це ж зовсім інші роки.
А, а тобі зараз скільки? двадцять два.
тридцять чотири, двадцять два.
<laughs> Так.
Ні. Е, то була ситуація, ми, я в Тернопільщині також відповідав за одне господарство, і там був старший агроном від господарства. І він мене якоби приймав в їхню общину. Ну, ти якщо їдеш відрядження, ти маєш спілкуватися, в тебе є локація, за яку ти відповідаєш, ти спілкуєшся з агрономами, ти перевозиш препарати, ти питаєш щось з них, ти, ну, комунікуєш від свого підприємства, комунікуєш з ними.
Угу. Угу.
І була в мене ситуація, що я ж, звісно ж, я приїхав молодим, там посіви, надсучасні, ну, топове господарство сильне, я і зараз з ними, до речі, працюю, е, то зараз вже приїжджаєш, там зовсім, зовсім інші емоції. Ну, не суть, я приїхав і був там старший такий агроном, вже в роках, знаєш, я, він відразу мене там оцінив, попитав, де вчився, що, а як там.
Угу.
І тільки, тільки сівалка прийшла і почали ж виривати, дивитися густоту, яку ми посіяли, що дивитися.
Там, да, там кілька питань може задати, вже буде. Угу.
Ну, тобто він відразу бачив, як я руками чи лопатку, що я це роблю, так постояв коло мене, подивився. І потім е, телефонує е, керівник того підприємства, ну, головний генеральний директор, цьому агроному.
Угу.
І каже, що там, да, там, Васильович, нормально все? Ну, да, нормально. А що є там молодий, що там от компанії приїхав? Ну, є, є, да. Ну, та як він? Ну, я, я, я розумію, що він мене всього прочитав, що я нуль, я по, повний нуль тут.
Ага.
І він, ні, нормальний хлопець, все добре, там ніяке.
Ну, тільки приїхав.
А, ну добре, тоді працюйте. І мене так це збило, що він за мене відразу заступився, відразу сказав, що ну, все буде нормально, не переживайте, підскажу, все. І я в ситуації, коли навіть нічого не розумів, а тут чоловік, ну, старий мудрий агроном, положив мені руку там на плече, сказав, все нормально, все, він справляється, тут дивиться, хоча я там куди дивився, навіть не розумів.
Ну, бачимо, всі ми вчимося ж в когось. Так що, друзі, друзі старші агрономи, старші за нас.
Це смішна була анекдот? Це, це кумедно, це кумедно було.
Нормально. <laughs> Я не посміявся все. Так що, друзі, я називаю старших людей друзями, тому що, будь ласка, допомагайте молодому поколінню вивчати, вивчати агро, вивчати, як правильно вирощувати. Ми хочемо переймати від вас досвід. Так що не думайте, що ми молоді, ми нічого там не знаємо. Ми також пройшли велику і таку, знаєте, тернисту дорогу, але все-таки просимо від вас також лояльно відноситись до молодших, старатися їм також підказати, розказати, тому що давайте разом будемо піднімати агросферу в Україні.
Дорогу молодим.
Правильно?
Давайте, звісно.
Правильно. Да, дякую, що запросили. Приїжджайте також до нас, приїжджайте також на наші демоділянки, де посіяні е, гібриди кукурузи, так, у нас Квотер і Расел. Також приїдете подивитися, як у нас рибалочка, все як положено.
Супер. Ну, вже виїжджаємо сьогодні.
Приймаємо гарно. <laughs> Добре.
Поки що не пізно.
Дякую велике, дякую команді DeMARCUS, дякую всім.
Дякуємо, AGRO SEEDS.
Дякую тобі велике.